Шановні друзі, ми сьогодні святкуємо світле радісне свято – День Святого Миколая. Я щиро всіх вас вітаю з цим святом. Адже це перше свято, яке сповіщає нас про наближення Різдва Христового Нового року. Воно нам пам'ятається з дитинства щедрим. Миколай здійснює всі наші бажання. Зараз ми його святкуємо під час війни. І всіх нас об'єднує одна мета, одне бажання якнайшвидшої перемоги. Але оскільки Миколай чудотворець, то ми віримо, що він обов'язково здійснить це бажання. Тож всім вам миру, щастя, радості, добра і найближчої перемоги. А всіх тих, хто сьогодні святкує День Ангела, я щиро вітаю Миколаїв, Миколаївних і Миколаєвичів. Хай ангел завжди буде вам на плечі, завжди вас оберігає і наставляє. А оскільки ще сьогодні можна загадувати бажання, і Миколай обов'язково їх виконає, то я разом з вами до вечора буду ще загадувати бажання. Отже, ти подаруй нам, щедрий Миколаю, блаженний мир у нашім ріднім краю. Нехай Вкраїна все своє поверне, і ворогів Господь від нас відверне. Щоби з сім'єю всім відсвяткувати, вже в переможний час Христа вітати. І воїни живими повернулись, в свої буденні справи обгорнулись. Вернулися в свій край війною гнані, і щезли з зору вороги погані. Хай Господь прояснить небесні грані, та затанцюють проміні нам ранні. Дитячим сміхом хата звеселиться, в домі батьків родина вся збереться. Запалимо на свят вечір лампадку, не з браку світла поминальні згадки. І за столом збереться вся родина, і заколядує рідна Україна. Будемо йти від хати та до хати, господарям на щастя віншувати, родину засівати на поліття, на довгі роки миру, на століття.
Пух сніжний із небес буде злітати І від ракет природу очищати, а промінь малюватиме узори на сніжнім полотні, синь злата поле. Віки наш прапор буде майоріти, щоби передавали внукам діти, славу несли із покоління в покоління, бо наш величний рід добра творіння. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Бо, дякуючи їм, ми сьогодні можемо святкувати це прекрасне свято. Тож всім бажаю гарного святкування!